Це піздець.
А що взагалі з Тіктоком?
Блять, що вам надо? Матюкнулись, блін, мільйони переглядів.
Ну що там, в Тіктоці всі хочуть, щоб був мат-перемат, і вже такий контент набагато краще залітає, ніж просто якийсь розважальний. Зараз така тенденція пішла, де особливо милі дівчатка стоять, матюкаються в кадрі, і дуже багато переглядів на такому контенті.
Девочки, блядь.
Наші менеджери почали мені говорити: "Вероніка, ти б якщо додавала в контент мат, точно би було більше переглядів". Переглядів, можливо, було б і більше, але продажів не впевнена. Не завжди перегляди — це продажі. І побачила в стрічці рекомендацій відео Кеті Сохо із клініки Ідеалі зняв Олексій. Просто два класні аккаунти, які гарно розвиваються в Тіктоці через контент, але кардинально різні думки. Катя говорить, що вона точно не буде додавати мат в контент.
Мати я не буду знімати.
А Олексій говорить, що такий розважальний контент такого звичайного життєвого формату, де є і мат,
Це піздець. Пишуть: нахіра ви херню знімаєте? Нахіра ви херню дивитесь і лайкаєте?
набирає в них класно перегляди, конвертується в їхніх клієнтів. Різні думки, різне бачення. Ви напишіть свої думки в коментарях і скажіть, чи цікаво було б дивитись відео, де я буду матюкатися.